Здравствуйте. Герои нашей сегодняшней передачи – первые новоселы города Комсомольска, семья Волощенко, Анастасия Михайловна и Михаил Петрович. Михаил Петрович, ну, наверное, первый вопрос к вам, как к главе семьи. Скажите, каким ветром вас сюда занесло?
Тяжело рассказывать. После демобилизации я устраивался в Москву, в Москве на работу. І так лежу на дивані, коли про Комсомольськ розказують, яка тут красота, що буде город строїться. Ну, я все бросив. Підвів дядю, який мене встраював на роботу, і сюди приїхав. Приїхав в Кременчуг, мені сказали приїхати 18 января. Я 16-го приїхав, кажуть, 18-го. Ну, я родом недалеко з Черкащини, з'їздив туди і 18-го приїхав в горком комсомола у Кременчуг, а 19-го сюди нас вже привезли. Так я попав після армії, як кажуть.
После Москвы и в наши пески, да, полтавские?
Да.
А как вы встретили свою супругу будущую?
А, интересно. <laughs>
Це не вздумай розку.
Ну як? Строїли ми, де дитсадик «Колобок» був, фундаменти там строїли. Коло перше здання від музикальної школи. А в мене був Шуть Іван, нині покойничок. І до його приїхала сусідка, кажуть. <laughs> Каже, он сусідка приїхала. Ідуть дві дівчат, двоє дівчаток. Одна тяне чемодан, бо не піднесе, <laughs> друга чуть побільше. Ну, а я, як кажуть, молодий, сходу і накинув глаз. Ну, так.
Ну вы чемодан-то помогли им нести?
Сусід побіг, сусід, сусід, я не дозволив, це ж таке. Ну, а поселили їх в Підустах, а я в Лавриківці жив.
Ну, разом на одній машині, бувало, їздив. Та раза п'яток їхали, бо їх переселили в Дмитрівку.
Родом я з Полтавської області, работала в Кременчугу. Там получила путівку і приїхала сюди на новостройку.
Но вы сами напросились?
Ні, в нас було собрання і давали, ну, назначали, кого там виділяли, кого там, значить, молодіж в основному, звісно, комсомольці. Я тоді робила у спецстройтресті номер 3, це дуже давнє, я після училища. Ну, желання з'явили і приїхала сюди. Приїхала одна я з свого треста. Тут познайомилася з дівчиною, ну, біля відділу кадрова. Знайомилася <clears throat> і з нею ж у місті так і приїхали сюди. А будущий мій муж, ми шутя сказали: "Візьміть у бригаду". Ну, у нас вже определенно були, ми вже з направленнями прийшли. А він каже: "Та дівчатка в нас так багато". Та й підійшов, каже: "Що, дочка, так на роботу хочеш?" Я кажу: "Та нічого, папаша". Так ми з ним встрілися. Не знаю.
Это когда вы встретились? Вы помните, когда вы приехали?
20 февраля на свій день рождения.
Да. Это вы сделали себе такой подарок, можно сказать, на всю жизнь дальнейшую, на все 34 года, да?
Да.
Это вы уже живете вместе 34 года?
Да. 34 года. Рука об руку.
Скажите, а вы никогда не жалели о том, что вы сюда приехали, что вы вот соединили свои сердца, свои души?
Ні, не було такого.
Я вважаю себе первим як новоселом, тому що в городі, я вже вважаю город з того времени. Хоч було там домиків нескільки. Нас сім чоловік Соня Богомаз переселила, ну їй, видно, вказання ж було переселити сюди. Там з комітету комсомола хлопці, я як бригадір, і то нас первих-первих переселили. Домик був. Ну, ми його називали Комсомольський кубрик.
А почему Комсомольский?
Там одні комсомольці були. Комсомольці одні жили. Інтересні хлопці були. Ну, з них остався один я тільки тут. І поїхали. Один в Казахстан, другий, а три уїхало в Синельниково тут. Один в армію, один я остався.
Рассказывали, что в вашем этом комсомольском кубрике был какой-то интересный журнал.
Да.
Что это? Что это за журнал? Расскажите, пожалуйста.
Вели журнал ежедневно, записи робили, які такі события. Ну, буквально все. Хто де провинився, хто щось відкриття якесь зробив.
Все записували в той журнал. Інтересний журнал. Ну от не знаю, де він дівся. Ілі в Івана Бурдима йому віддали, ілі куди він подівся, коли нас вже ми переселяли з цього кубрика, коли перше общежиття здали, нас переселяли всіх туди. І от де він дівся, я не знаю точно.
Ну, бурдим уже віддавали.
Большинство того, що в Бурдима десь він. Ну, інтересний журнал.
А чем он интересен? Может, вы откроете секрет?
Ну так, та ну воно ж як в молодості було щось таке натвори, що зараз би я би прочитав, то воно б інтересно було. Записували, хто сьогодні опоздав з увольненням. У нас увольнительна була ж кожен день до 12 часов ночі. Все.
В вашем кубрике.
Да, до 12. Після 12 приходиш, опоздав, гімн співаєш Совєтського Союзу коло дверей. Води немає, де перший колодязь у нас був тут же. Води нема. А хоча є, то хлопці вильють її. Знають, що хтось опізниться, свіженький принесе. За ту каструлю, за той бачок трьохвідерний пішов, по воду приніс. Іначе не будеш спати в кубрику тут. Все фіксувалось, хто опоздав, хто що де зробив. Всі інтересні вещі записувалися.
Робила я спочатку, бригада була Орлова. А тоді мужчини ці, ну, по-видимо, здоров'я не дозволило, вони вже в годах були, <clears throat> ушли, а прийшов до нас у бригаду, тоді молодий такий був, Черниш Ніколай. Це мій перший напарник був. Ми з ним робили на пару. Не хватало, стройматеріалів не хватало, то таких козлів вже не хватало. Ми там домики ж почали строїти, вже печки штукатурили. То він каже: та ти як дюймовочка, сідай мені ось на плече, та й будеш там вверху штукатурити. Звісно, приходилось і таке. Ну, зараз, звісно, дуже жалко, що його немає. Він вже пішов із житті. Він тоді очолив бригаду. І так ми робили там. Приходилось, звісно, як здавали домик, спішили. Приходилось і ночувати тут, тому що дуже далеко ж їздить. Ми не вспівали на ночний цей поїзд, що йде. То ми ночували тут, переспимо у кладовці, та й ладно, яка буде. Ну, а столова як відкрилась, звісно, нам тоді вже стало лучше, тому що обід таки все одно пішли, пообідали, а так ми готували саме.
Обідали ми побригадно. Ну, бригада там одна, друга, тому що домик маленький був. Ну, я після вже обідали з мужем, з будущим. <laughs> Він талони брав. Ну, талони видають, він принесе мені талон. А я кажу, ну я ж не одна, я одна не піду. Він став носити мені два талони, <laughs> побачив, що з подружкою. Ну і так, судьби наші звелися.
А когда вы поженились, где вы жили сразу?
Де ми жили?
Та де судьба не бросала. У тому кубріку пожили трошки.
В Комсомольском.
Нам в комсомольському кубріку нам освободили комнатушку. Ну, тоді вже один чоловік уїхав,
Два. І Вовка ж уїхав.
два уїхали. Нам освободили комнату. В одній Катуніна ми поселили ще до того, його як син родився перший, первенець. Туди поселили всім чоловік в двох комнатах, а тоді нас поселили. Ну, ми.
Ну, це все записувалося строго-настрого під собранням в журналі.
Да.
Розрішають, є согласие чи немає согласия, для того, щоб поселити нову сім'ю.
Даже так?
Та писалося все.
Даже так. Все фіксувалося, все писалося.
Ну, факт то, що там, а тоді поселили в восьме общежиття. Нас сходу роздільно поселили. Ну, а тоді ж вже ж я пішов сюди, туди.
Так а что, могло быть и такое, что нет решения на поселение семьи молодой, и их никуда не поселяют?
Ні, ну, це в кубрі.
Так ні, це в кубрику у нас.
Именно в этом кубрике вашем, да?
В этом все.
Іменно в этом кубріку.
У вас были свои законы, да, свой устав, свой порядок.
Да, все, да, все по
Коли дали ж розрішення, вони зібралися, там дали розрішення. Він приходить, ну, робили ми вже в одній бригаді, тоді, ну, комплексна бригада організувалася. Робили ми в одній бригаді, він приходить і каже, що вечором ми переселяємося. Ну, вечором так вечором. Прийшла з роботи я в свою кімнату, вже що тут в общежитті считалося. Ну, не передіваюся, так сижу, як прийшла ж з роботи в брюках, в курточки. Дівчата, чи ти не передіваєшся? Я кажу, та ладно. Думаю, а вдруг ще й не прийде. <laughs>
Вдруг передумает.
Коли дивлюся, йдуть шесть, а сьомого нема. Жора Скічко не було, він такий, два з чимсь його було росту. Нема. Ну, давай же собирати. Ну, а що собирати? Те, що на мені числиться по общежитті, те й забрали ж. Забрали. У нас така була, я жила в кімнаті Гайтота Галіна.
кінотеатрі там борщиці.
Ми всі її називали комсомольська тюща. Вона на всіх зять, дочка. От вона починає. Жила я Віра Фесенко.
Віра Федоровна Оніщенко Олександра і Фесенко Лідія, зараз Осіпова. Жалко, що не встрілися ми з нею тут зараз. Вона багато кое-чого розказала.
А что же она могла такого рассказать?
Ну, багато кое-чого в нас було такого інтересного для житті комсомольської. Вони немножко старше за мене були, я між ними саме
Вчили жити її.
мала була. Ну, от забрали ми все своє та й пішли в домик. Ну, приходимо ми, а Жора Скічко зустрічає нас на веранді із хлібом і сіллю. Стол готовий для прийому молодих.
Чё, хорошие же времена были.
Тоді ні об чому не думали, що треба там купити що-небудь, якусь тряпку чи якусь ящик отой.
Ну, ні, жили ми.
Тоді комсомольці були.
Ага, вони нам навіть десь роздобули, не знаю де. Ну, це, звісно, ідея хлопців, а помощь Соні. Знайшли, тоді ж односпалки, ну, були, а вони навіть нам полутору місну кровать поставили. І шкаф десь роздобули, не знаю, де вони роздобули, по цей день я не знаю, хто їх там ініціатор був. Ну, сіли за стол, а Жора Скічко й каже: так, молода хазяйка, йдемо на кухню, я покажу тобі, де твоє місто на кухні. Там, значить, ну, стол Маші Катуніної, а стол віддільно їхній, кухоньки там махенькі. Відділили вони там собі для фотографій, так закривали. Ну, а тут стол тобі. Поставили вони стол, а оце твій стол. Оце, щоб ти знала, що це воно твоє, все. Отак ми женилися.
Вы жили и росли на глазах у нашего города, и также город на ваших глазах рос и жил. Скажите, вот 35 лет Комсомольску – это много или мало?
Для нас много.
Для вас много.
Да. А взагалі-то мало. Те, що город строївся в нас на глазах, і ми учасники були цього города. Я знала, де який дом строївся, і я там участвувала везде. Везде строила. В 67-му году ми получили квартиру. А в 68-му году, да, в февралі місяці, П'ять домов заразом здавалося. То давали ордера сутками, не виходя.
Тоді 700 квартир, казав.
От всі, і февраль місяць був такий, ну, я б сказала, що дряхлий, сніг розтаяв. А люди ні на що не дивлячись, переселялися, возилися, хто носився. Звісно, це була якась і гордість, і
Я як вспомню, строїли, ну, от это ж кончили фундамент, там музикально обліцювали і почали пікарню, першу пікарню строїти, де церква була, там що то було. Ой, далеко вона стояла. В баді, поки раствор туди притягнуть трактором по барханах отих. Наче розстояння кілометра два тоді було. А зараз глянеш 2 минути і там. І казалось таке, наче здання вже величеньке, проти тих, наче пікарня ж должна бути.
там хліб вкусний випікали
Ну, я в городі мало робив тут.
на площадках.
Ні, на промплощадку.
Уже ж фабрики тоді строїлися, ЦРМи.
ЦРМ, сходу нас на подстанцію построїли, тоді на ЦРМ послали і пішло, пішло. ЦМТС, нова подстанція, пішло.
А ми ж відділочники, ми в основному на домах робили, то, звісно, так глянеш, що другий раз пройдеш по городу, а цей ми строїли, а цей ми строїли, а це я тоді строїли, а це я тоді, а там такі приключення були, а там такі приключення були.
Строїли.
Просто, знаєте, якось життя насищена була, нам не було коли скучати, не було коли. Во-первых, що діти були малі, вроде би забота була. Тоді, ну, з роботи прибіжиш, ну, не хватали ми, не старалися ми за наживу, за якусь. Цього в нас в голові не було. Субота, неділя – це вихідний. Всі буквально на річку. На річку, він поки вже прийшов на рудник, він поки з ночі прийде, в мене вже все готове. Все готове, ми на річку, і як це для душі було, звісно, це отдых, звісно. Зараз, вроде би, ніхто на ту річку і не йде. Вроде би, глянеш, всі в яких-то заботах, всі.
А по городу йдеш, якщо оце з дітьми йдеш, или що. Или: "Дедушка, що до тебя все здороваются?" Ну, багацько знайомих. От як проходиш, що до тебя все здороваются? Ну, проходиш, ну, багато, особливо той мікрорайон, де космонавтів, туди як прийдеш, там знайомих проходиш так.
Ну,
Скажите, а вы любите свой город так же по-прежнему, такой же любовью, как вы его любили в те времена, когда вы его строили?
Ну як? Як не любити?
Вы так же любите?
Ну як його не любити, якщо я прожив, як я кажу, де моя родина, 17 лет, в армію пішов, приїхав після армії, я тут більше вже прожив, більше всього знаю, тут мені вже...
<laughs> Як він наш. Він же наш рідний.
І діти вважають, що тут їхня родина. І я вважаю, ну не родина, ну як то я вже тут привик так, що вже нікуди не поїду.
Казала, в 68-му году приїхала свекруха до нас і свекор в гості. Це перший раз вони приїхали сюди. Та свекруха й каже, і не було вам оце де піску поносить, та взяли б їх так село в ярах, ну, гориста місцевість. Та взяв би ти в мішок піску, та повоносив раз та два на гору виніс, та й покинув би ти його. Чого ти оце сюди приїхав пісок цей місить? Ну, а ми так рішили, що це вона так буде наша рідна.